Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено огляду судової практики, як завжди по понеділках, яка була опублікована з двадцять восьмого вересня по четверте жовтня цього року. Практика дуже цікава, тому раджу додивитись до кінця. Я постараюсь дуже швидко, тому що деяким рішенням я присвячу окремі відео, тому що вони дуже цікаві і дуже важливі, особливо з питань мобілізації. Однак тут дуже важливі є рішення Великої Палати. Саме рішення ви зможете знайти, на яке я зараз буду посилатись, в мене в телеграм-каналі. Посилання на нього в Тіктоці буде в шапці каналу у мене, а в Ютубі буде під відео. І так, поїхали. Перше рішення, на яке раджу звернути увагу Великої Палати, <clears throat> це рішення щодо визначення юрисдикції спорів щодо оскарження додаткових винагород виконавчого провадження. Велика Палата не відійшла від своїх позицій, хоча я вважаю, що потрібно було все ж таки це вже зробити, тому що формально блукає в трьох соснах, де чітко, в принципі, зазначені всі підстави для <clears throat> того, аби рішення в виконавчому провадженні оскаржувати в тих судах, які прийняли рішення, і рішення оскаржувати безпосередньо в судах, які, верніше, в рішеннях, які виконуються не за рішеннями судів. Ну, от вони блукають, блукають і продовжують блукати. Тому це витрати виконавчого провадження, це все ж таки адміністративна юрисдикція. Що стосується питань, ну я думаю, що все ж таки повернуться. Інше, також присвячене виконавчому провадженню, це рішення Великої Палати щодо визнання торгів недійсними. Тут взагалі рішення дуже цікаве з двох сенсів. Перший – це те, що підставами для визнання торгів недійсними може бути в тому числі і значне заниження ціни, що призвело в торгів, що призвело до фактично втрат і кредитора, втрати боржника і порушує безпосередньо їх права. В першу чергу права боржника, тому що менша сума спишеться, чи менша сума йому повернеться у разі реалізації цього заставного майна. При цьому в цій справі було встановлено вже, що сама оцінка була зроблена неправомірно і незаконно, і є окреме рішення суду. Однак найбільш цікавим це обґрунтування є вибору способу захисту і виходу суддів за межі вимог. Я раджу ознайомитись. Також до огляду війшов, кому цікаво, тіньовий звіт, так званий, який зробили у нас <clears throat> бідосі поганці і каки послів джі сім. Бідосі – це батальйон імені Джорджа Сороса, поганці – це професійні громадські активісти, а каки послів джі сім, ті, хто підписаний, якщо не знає, це кишенькові активісти послів джі сім. От вони за кошти євроспільноти зробили тіньовий звіт правосуддя та фундаментальні права. Ви зможете з ним ознайомитись для того, щоб Все ж таки розуміти, куди вони тягнуть. А тягнуть вони, я вважаю, до отримання грошей, при цьому перекручуючи відповідні факти. Також до огляду війшло рішення Конституційного суду України, де він захистив права прокурорів і зазначив, що на лікарняному прокурорів не можна звільняти. Пішла практика Касаційного господарського суду. Наша справа, е, а, ще тематичний огляд Касаційного кримінального суду щодо експертиз, проведення освідування особи, відібрання зразків. Ну, раджу просто тим, хто займається цими справами, ознайомитися з цим оглядом фактично за весь час існування Верховного суду. І пішли наші справи. От перша справа – це Касаційного цивільного суду, це все та сама <clears throat> медичний експеримент. Першу інстанцію програли, другу інстанцію програли. Оце приклад того, що треба боротися за свої права. І касаційний суд став на наш бок, зазначивши, що не було доведено такої необхідності застосування стіль жорстких методів для електросварника, який фактично з людьми не перетинається в морському порті. Ще одна постанова восьмого апеляційного адмінсуду, я її присвячу окреме відео, це щодо неправомірності повторної постановки особи на військовий облік, яка була знята раніше. Ну, тут мова йде про стан здоров'я, ну, це може е- і інших підстав також стосуватись. Для цього буде окреме відео, тому раджу підписатись на Telegram, TikTok і YouTube. Не забувайтесь. Ще одне рішення Дніпровського окружного адмінсуду про протиправність відмови у наданні відстрочки у разі наявності дружини з другої групи інвалідності. Також цьому буде присвячено, якщо коротко, то друга група інвалідності є безумовною підставою для надання відстрочки і жодних документів е- додаткових додавати не потрібно. Ще одне рішення щодо третьої групи інвалідності у дружини. Мова йде про психічні захворювання. Також суд прийшов до висновку неправомірності відмови в наданні відстрочки і що з цієї підстави відстрочка повинна бути надана. Ще одне дуже цікаве рішення – це що стосується мобілізації двадцятитрирічного хлопця, який був заброньований. При цьому суд встановив не тільки незаконність мобілізації, але й зобов'язав військову частину, також буде з цього приводу окреме відео, виключити зі складу військової частини, більш детально я розповім. Ще одне рішення Чернівецького окружного адмінсуда, я про нього вже розповідав, це щодо надання відстрочки особі, яка навчається в іноземному вузі. Тому <clears throat> можете на, на минулому тижні знайти безпосередньо це відео, а під цим відео і під тим відео саме посилання на це рішення. Якщо послідовність збережена, при цьому вона не обов'язково повинна підтверджуватися цією довідкою з ЄДЕБА, то особа має право на відстрочку. Ще одне рішення дуже цікаве Закарпатського окружного адмінсуда про визнання протиправним і скасування постанови В Л К у зв'язку з недотриманням безпосередньо процедури її проведення. Також раджу ознайомитись, в цьому відео також буде окреме Цьому рішенню окреме відео присвячено, ну, раджу почитати, подивитись безпосередньо рішення суду. Ще одне рішення також наше, це рішення Кадимського райсуду Одеської області. Тут мова йде про те, що нами була виграна справа, знову ж таки, про цей незаконний медичний експеримент. Однак стороною в свій час не було подано до апеляційного суду, що особу була поновлена і виплачена заробітна плата, і от зараз вони намагались цю заробітну плату, яку ніби повторно виплатили, як безпідставно набуту, повернути. Ну, суд, звичайно, це не є підставою для повернення заробітної плати, тим більше треба просто ходити в суд і подавати належні документи. Так як є рішення суду, то це не нововиявлені обставини, а просто невикористання своїх прав. Поки на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, на YouTube, TikTok і обов'язково підписуйтесь на Telegram, де ви дізнаєтесь найбільш актуальну інформацію про те, що відбувається в українських судах, те, що відбувається в судовій системі, те, що відбувається з правом і як застосовувати безпосередньо норми права для захисту власних прав, інтересів і прав і інтересів своїх близьких і рідних. Допомагайте Збройним силам, допомагайте Україні. Іншої країни у нас не буде. Треба її обороняти і захищати. А далі розберемось, обов'язково розберемось і наведемо лад в ній. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в З С У. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!